Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
У двох аеропортах Татарстану, у Казані та Нижньокамську, вводили обмеження, не приймали, не відправляли рейси. О шостій тридцять в регіоні було оголошено режим безпілотної небезпеки. За словами місцевих, дрони бачили у Чистополі та Єлабузі. Також через загрозу атак Б П Л А були введені обмеження на роботу аеропортів у Санкт-Петербурзі. Міністерство оборони Р Ф відзвітувало, що протягом минулої ночі якимись там своїми черговими засобами П П О знищили шість українських безпілотних літальних апаратів літакового типу. П'ять на територію Білгородської області та один на територію Орловської. А взагалі на Росії треба, виявляється, оголосити масовану мобілізацію і е, призвати до мільйона людей, бо Третя світова вже починається. Саме таке вигадав командир Ахмату Апті Алаудінов. Послухаємо.
Це моя особиста думка, але нам треба оголошувати мобілізацію. Нам треба готувати завчасно мінімум п'ятсот тисяч, а ще краще мільйон людей. І починати їх готувати, що вже почалась третя світова війна, і щоб ніхто не вздумав з нами гратись, як з Іраном. Нам треба всім об'єднуватись.
Так, нагадаю, що Російська Федерація активно засуджує дії Ізраїлю і намагається підігрувати своєму партнеру по війні в Україні Ірану для того, щоб усіляко стати на бік. Але насправді ми ж чудово розуміємо, що це дуже складна ситуація для нас, для українців, як говорив і Олег Постернак в нашому етері, що не підтримати Ізраїль ми начебто не можемо, і підтримувати напад Ізраїлю на Іран теж не можемо. Однак будемо говорити про те, що зараз думають і в Російській Федерації. Ви знаєте, насправді там дуже активно зараз і пропагандистські медіа висвітлюють ситуацію саме в бік Ірану, про постраждалих, про загиблих, часто ігноруючи те, що відбувається на території Ізраїлю. А я нагадаю, що сьогодні більш ніж двісті людей постраждали внаслідок балістичної атаки з боку Ірану по містам Ізраїлю. І вже повідомляють, принаймні Ізраїль та Нью-Йорк Таймс повідомляє про те, що загинули десятеро людей. Тому насправді треба бути об'єктивними і дивитися, що відбувається по обидва боки війни, яка розгорається зараз в тому регіоні. Ну і, звичайно, не забувати про те, що тут у нас під ногами, бо ж кожен українець все ще переживає цю страшну війну Росії проти нас. І від того, що відбулася іще одна війна, наша не скасовується, на жаль. І потрібно дійсно не збивати ось цей фокус уваги. Тисячі російських туристів наразі не можуть повернутися додому з Дубая та Шрі-Ланки. Причина цьому всьому – це скасування рейсів через ті самі воєнні дії в Ірані та Ізраїлі, ну і, відповідно, закриття неба над територією, де точаться бойові дії.
Наші рейси всі відмінили через конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Від туристичної компанії поки жодної конкретної інформації немає. Нас тільки розмістили в готелі і продовжили проживання тут до обіду. Обід та вечерю там не дали. Ми тільки поснідали і все.
Тим часом у Діпстейт повідомили про просування ворога на Донеччині та Луганщині. Поговоримо про фронт. Окупанти частково просунулися поряд біля Білогорівки на Сіверському напрямку у Луганській області, а також біля Одрадного та Запоріжжя на Новопавлівському напрямку в Донецькій області. Які б події не відбувались, друзі, ми маємо з вами усвідомлювати, що бої продовжують точитися і дійсно російсько-український фронт, він не загасає, не вщухає. Зараз дуже багато гарячих напрямків, тому ми обговоримо їх трохи далі.